Як бачите, ячмінь зійшов добре, тож я думаю, що з хлібом та з крупами у нас все буде добре. Слава Україні!
Це фермер села Новомиколаївка Новгородківської громади Сергій Хорощак. На цьому полі площею пів гектара посіяв ячмінь.
Торік я вирощував тут картоплю для потреб, так сказати, своїх, на продажу, ну, в общем, щоб заробити якусь копійку. З початком війни то зрозуміли, що для нашого народу більш потрібні, я так думаю, що крупи. Тому вирішили посіяти тут ячмінь. У нас в Кропивницькому є завод, який займається переробкою зернових на крупи, тож посіяли ячмінь, щоб заробити і собі копійку, і допомогти, так сказати, армії.
Каже, після початку російського вторгнення залишки картоплі не продавав.
Картопля в мене ще залишилась на зберіганні, буквально, я думаю, тони 2-3. І з початку війни я вирішив, що потрібно допомогти нашій лікарні районній, і також ще відвезли ми приблизно тонну в міський госпіталь на допомогу армії.
На цих земельних ділянках за селом Куцівка Новгородківської громади також реалізують проєкт «Сади перемоги». Посадять картоплю, буряк та моркву, каже староста.
Це 60 соток і гектар 40. Потрібно ще проводити підготовчі роботи, тому що програма тільки стартувала. Сьогодні на території в нас знаходиться 63 внутрішньо переміщені особи, яких ми плануємо залучати до робіт.
На території Новгородківської громади для проєкту «Сади перемоги» зарезервували 32 земельні ділянки.
На площі 45 гектарів при сприятливих умовах засаджувати овочами. Картопля, буряк, морква, капуста, помідори, огірки для забезпечення продукцією громади безпосередньо осіб, які будуть проживати тут.
Висаджувати овочі планують за тиждень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.